Мене звати Павло, прізвище моє Унгурян. Займаюся, напевно, політикою, державним управлінням. Останній час, останній час ми з групою депутатів Верховної Ради, з групою однодумців у парламенті, в уряді, ми зрозуміли для себе необхідність дуже такого акцентуйованого руху і діяльності, направленої на захист і розвиток української сім'ї. І, власне, тема мого виступу – сім'я – найбільша цінність України і що має бути пріоритетом. Ми сьогодні і в парламенті, і в уряді, і місцева влада дуже великих зусиль додають для, скажімо, покращення економічної, соціальної складової. Але ми маємо розуміти, що все це має робитися для людей. І все це має робитися для підростаючого покоління. Але тенденції, які є, це вже не політичні, не державні тенденції, це суспільні тенденції. Тенденції, в яких живе не тільки Україна, а, скажімо, переважна частина західної цивілізації. Це тенденції дуже серйозного демографічного спаду, зменшення народжуваності, збільшення смертності, збільшення кількості старіючого населення, старого населення і, відповідно, зменшення кількості молоді, яка здатна працювати і, власне, давати той самий В В П в економіку країни. Ці питання невід'ємно пов'язані з питаннями сім'ї. З питаннями сім'ї. Отже, сьогодні маємо парадоксальну ситуацію, при якій Україна, маючи тисячолітню християнську історію, історію моралі, історію духовності, історію віри, історію міцної традиції, сьогодні Україна має величезні проблеми в питаннях стійкої, міцної сім'ї. Я хотів би нагадати, що більше шістдесят відсотків сімей в Україні на межі розлучень на перші, в перших трьох роках подружнього життя. Я хотів би нагадати про величезну кількість абортів. Я хотів би нагадати про величезну кількість сирітства. І передусім сирітство в Україні – це не проблема, скажімо, смертності, це проблема соціального сирітства, проблема безвідповідального батьківства. Будь-яку соціальну проблему, яку ми візьмемо, Чи то е, молодіжні дитячі суїциди. Ви знаєте, да, що щорічно в Україні від трьох тисяч до трьох з половиною тисяч молодих людей віком до тридцяти років, це велике село, да? три з половиною тисячі людей, віком до тридцяти років уходить з життя добровільно через самогубство. В чому проблема? Чому такі страшні показники? Коли ми говоримо про проблему дитячого алкоголізму, то тут ми можемо гордо зауважити, що Україна займає перше місце в світі за темпами і поширенням дитячого алкоголізму, пияцтва серед дітей. Знову ж таки, з чим пов'язано це питання? Безумовно, це питання пов'язано із ефективністю сім'ї, ефективністю сімейного виховання. І, власне, навколо цього нам потрібно об'єднуватися всім. Ми проводимо подібні зустрічі в різних е, куточках України. Е, буквально перед святами ми проводили форум сім'ї у Донецьку. Ви знаєте, набився повний зал людей, і вчителі, лікарі, і священники, громадські організації, батьківські комітети. І ми проголосили там у Донецьку, і я думаю, що сьогодні, користуючись тим, що сьогодні у нас представники є і обласної влади, міської влади, ми проголосили, що там, у тому місті, і ми будемо просити, щоб це стало і для області Волинської, і для міста Луцька нормою. Питання сім'ї, захисту і а, розвитку сім'ї, сімейних цінностей стало питанням пріоритету серед першочергових завдань для обласної ради і шляхом заслуховування цього питання на обласних сесіях хоча б раз у квартал, для колегії облдержадміністрації, для виконавчого комітету міської ради, для сесії міської ради, для районних рад, щоб хоча б раз на квартал ми могли заслуховувати питання, скільки сімей утворилося, скільки сімей розлучилося, скільки а, сиріт додалося, чому зростає кількість абортів, чому зростає кількість а, суїцидів або, або а, наркоманів, або алкоголіків, тому що все це так чи інакше пов'язано із темою сім'ї, з вихованням у сім'ї. А саме тому ми розуміємо, що пріоритетність, пріоритетність сімейної політики, сімейних цінностей має починатися від влади. І те саме ми сьогодні намагаємося робити на рівні і парламенту. Фактично, Що два роки ми проводимо парламентські слухання на тему захисту сім'ї, і в цьому році, в жовтні, ми теж плануємо провести подібні парламентські слухання. Нещодавно відбувся цілий ряд круглих столів у комітетах Верховної Ради, на рівні уряду. І ми працюємо над тим, щоб на рівні Ради національної безпеки і оборони, безумовно, теж це питання було враховано і висвітлено, і, можливо, навіть окреме спеціальне засідання. Чому? Тому що саме питання національної безпеки – це питання збереження українського етносу, питання збереження української нації. Але що потрібно розуміти? Що неможливо прийняти закон або постанову уряду, або указ президента, або рішення обласної ради чи міської ради, чи розпорядження губернатора, мера, і всі питання одразу знімаються. Ми розуміємо, що питання сім'ї, розвитку і захисту сім'ї має бути пріоритетом усього суспільства. Тут дуже важливо, щоб в єдності навколо цього були і управлінці, і батьки, батьківські комітети, і громадські організації, і науковці, які працюють тут у вас на Волині, і журналісти, і депутати різних рівнів, від Верховної Ради депутати, які представляють Волинь, до депутатів місцевих рад тут у Волинській області. Це мають бути і священники, і роль церкви в цьому питанні теж дуже велика. Саме тому ми розуміємо, що нам необхідно гуртувати всі ці групи людей навколо ідеї захисту і розвитку сім'ї. Хто це зробить, якщо не ми? Не робиться а, ця політика виключно адміністративними методами. Не зможе жоден закон, хоча він буде написаний дуже гарно і дуже правильно, спонукати людей жити е, морально, жити духовно. Не зможе жоден закон е, заставити людей мати міцну сім'ю. Це питання і виховання, це питання і відповідальності. Саме тому сьогодні ми будемо говорити про можливість і дискутувати, можливо, давайте будемо дискутувати про можливість запровадження курсів підготовки до шлюбного життя в старших класах шкіл, в, можливо, жіночих консультаціях, при ЗАГСах, при факультетах університетів тощо. Нам важливо виховувати молодь до, в дусі відповідального подружнього життя. Це дуже важливо. Чому сьогодні ми розуміємо, що сім'я у небезпеці? Тому що ми сьогодні маємо справу з цілим рядом викликів.
Я вже сказав про ті тенденції, які є в Україні, і вони викликані кризою цінностей. Кризою цінностей, передусім кризою моралі, духовності і цінностей, які завжди були притаманні українському суспільству. Але є і, скажімо так, зовнішні фактори, які дуже серйозно негативно впливають на Україну, на українську сім'ю. Перш за все, це питання незбалансованої подачі ювенальної юстиції. Ідея ювенальної юстиції, можливо, в своїй основі була б і непогана запровадити окреме впровадження, чи то адміністративне, чи то кримінальне, чи то вже виконавче, з метою виховання дітей, окреме від загальної юстиції, загальної кримінальної адміністративної юрисдикції. Але те, в що сьогодні перетворюється ювенальна юстиція в країнах, які почали її практикувати, вона перетворюється просто у фактичне знищення впливу батьків, фактичне знищення сімей, фактичний відбір дітей і передачу їх на виховання зовсім чужим людям із сім'ї. Ми розуміємо про необхідність боротьби з насильством у сім'ї, ми розуміємо необхідність ефективного виховання і перевиховання дітей, підлітків, які вчиняють ті чи інші злочини або правопорушення. Але ми чітко розуміємо, що в тому варіанті ювенальної юстиції, яка сьогодні вона є, я думаю, що і Сергій Бєляков про це скаже більше, ми вивчаємо досвід європейських країн, зокрема і Фінляндії, зокрема і Швеції, і ми бачимо, наскільки викривлених страшних форм набуває там саме ця модель. Друге питання, дуже страшне, яке сьогодні стоїть на порозі, стукає в Україну, це питання одностатевих відносин. Фактично, Україна сьогодні стоїть на межі, і тільки, знаєте, ще просто в когось рука не піднялася написати закон про внесення змін до Сімейного кодексу України щодо заміни статті і Конституції, і Сімейного кодексу, в якій написано, що сім'я є союзом чоловіка і жінки. Сьогодні тільки питання часу, коли нам скажуть десь з заходу чи сходу, напишіть, що сім'я – це союз двох осіб або двох людей. Сьогодні дуже дивно, але наші сусіди, Європейський Союз, настільки завзято пропонують нам, навіть не пропонують, а наполягають на тому, щоб Україна відкрила всі двері для Одностатевих відносин, що це виника-, це викликає дуже серйозне занепокоєння і підозри. Нам у парламенті доводиться дуже часто вести дискусії із європейськими політиками, які кажуть, ви хочете інтегруватися у Європу, будь ласка, приймайте законодавство, яке дозволить одностатевим людям з одностатевим способом життя бути на рівні з усіма. Наші аргументи прості, їх два. Скажіть, будь ласка, сьогодні хтось таких людей в Україні дискримінує? Абсолютно ні. Вони собі живуть, яким способом життя їм хочеться, і це їхня відповідальність перед Богом і перед ними. Все. У нас немає сьогодні статей Радянського кримінального кодексу кримінальна відповідальність за мужоложство. У нас немає сьогодні вбивств чи, а, чи а, розстрілів, як це було в диктаторських режимах за такі а, відносини. Ми сьогодні розуміємо, що ці люди живуть, вони так живуть, як і обрали спосіб життя для себе, але це не є нормою для українського суспільства. Знаєте, мені доводиться бути в Брюсселі на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи і в Страсбурзі. І на цей аргумент не знаходиться контраргументів наших європейських колег. Вони кажуть, так, дійсно, ми цього не вимагали, але від України будемо вимагати. І, знаєте, в ход ідуть будь-які аргументи. Саме тому нам важливо сьогодні гуртувати суспільство. У законодавстві є такий кодекс, російською КЗОТ, Кодекс законів о труді, в якому пропонує Європа, щоб Верховна Рада України внесла зміну щодо заборони роботодавцям відмовляти у прийнятті на роботу людям із нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Якщо буде така відмова у прийнятті на роботу, це буде вважатися дискримінацією. Якщо це стосується роботи десь на шахті, то, можливо, це і нормально, хай йдуть і працюють. Але якщо це стосується е, роботи у педагогічній сфері, у сфері охорони здоров'я, і людина відкрито е, заявляє про свою гомосексуальну орієнтацію, я не думаю, що хтось із батьків хотів би молодь вчити діточок з дитячого садочку, що такий спосіб життя – це природньо і це нормально. Ми розуміємо, що проти цього, ну, повстане все українське суспільство. Наслідки будуть просто непрогнозовані. Ви бачили, що у Франції робилося, так? Декілька місяців вся Франція повставала проти легалізації одностатевих шлюбів. Ви знаєте, за оцінками експертів, до дві тисячі п'ятдесятого року в Сполучених Штатах Америки завдяки абсолютно необережній міграційній політиці, яка теж викликана духовними і соціальними кризами, до п'ятдесятого року білого населення, білого населення, тобто Скажімо, корінного населення, да, якщо за дужки вивести індіанців, залишиться менше п'ятдесяти відсотків. Це результат ось таких абсолютно незрозумілих, необдуманих міграційних кроків. І далі просто страшне. Створюються цілі квартали, в яких не діють закони цих країн, а діють закони шаріату. Тому що вихідці з цих країн, з ісламських країн, розуміють цінність сім'ї, вони розмножуються, вони народжують дітей, і вони встановлюють свої правила гри і правила життя. Ми хочемо цього в Україні. Я не думаю, що нам було би потрібно це чи в Луцьку, чи в Києву, чи в Харкові. Вчора колеги із шведського парламенту передали, християни із шведського парламенту передали таку страшну звістку, що в парламент Швеції дуже серйозно розглядає питання про зобов'язання чоловіків справляти маленьку нужду сидячи. Уявляєте, друзі? Да? Я вибачаю, що я так е, е, прямо говорю. Це величезне питання, питання, ну, фактично виживання нації, вони кажуть. Гомосексуальні лобісти у шведському парламенті. Вони кажуть, що це дискримінація, що жінки це роблять по-іншому, а чоловіки по-іншому. Всі мають робити однаково. І зараз іде дуже яскрава дискусія в Швеції на рахунок того, що всі мають бути рівними. Вони вже відмінили розуміння тато і мама, є батько один, батько два, чи родитель один, родитель два, партнер один, партнер два. І сьогодні дуже завзято вони дискутують на тему того, щоб чоловіки пісали сидя, тому що це буде урівняння прав людей. Це божевілля. До чого це йде? До повного винищення, до повної деградації нації. І це вже сьогодні є, і потім дивуються, чому стріляють, розстрілюють безвинних дітей, школярів і так далі, як це зробив Андрес Брейвік у Норвегії.